Всім вітання, сталеві серця, як постійним глядачам, так і тим, хто випадково натрапив на канал у пошуках рецепта ядерної коли. Згідно з вашими заявками і, можливо, легким тиском супермутантів, ми запускаємо друге відео про неймовірні технології Fallout. Готуйте підбої, друзі, бо зараз ми знову заглибимося в світ, де телепорти, лазери і гігантські сонячні панелі роблять життя в пустці трохи веселішим або небезпечнішим. У світі Fallout є безліч технологій, які здаються магією, але насправді це просто старий добрий технологічний прогрес і трохи ядерного божевілля. А зараз поговоримо про смарт-годинники Fallout, а саме Pip-Boy, найкращого друга виживача, який хоче себе відчути зіркою реаліті-шоу у радіоактивній пустці. Отже, Pip-Boy – ні, це не бойовий пиріг і не персональний інформаційний пончик. Pip-Boy – це скорочення від Personal Information Processor, тобто персональний інформаційний процесор. Але кому цікаві абревіатури, коли в тебе на руці девайс, який знає про тебе більше, ніж ти сам? Pip-Boy був розроблений компанією Robco Industries і входив до стандартного обладнання сховища Vault-Tec. Щоб отримати цей гаджет, мешканці мали пройти цілий семінар із заповненням анкет. Так, навіть в постапокаліпсисі бюрократія жива. Не забудьте вказати, чи ви шульга, об'єм руки і, звісно, розмір комбінезона. Бо як інакше Vault-Tec зрозуміє, чи ви личитимете Піп-Бою. З часом Pip-Boy еволюціонував. Перша модель Pip-Boy один крапка нуль була настільки громісткою, що могла слугувати гантеллю. Вона мала купу кнопок, перемикачів і виглядала наче металевий павук, який обійняв вашу руку. А ще шнурки стирчали, як у дешевих наушниках. Нові моделі були компактними, але не втрачали своєї суперзадачності робити вас залежним від свого гаджета. Pip-Boy дві тисячі був кроком вперед. Зручний, функціональний, стильний, настільки стильний, наскільки це можливо у світі, де мода давно вже померла. Він міг запустити звук, відео і навіть створити мапи. Супутникове відстеження? У світі, де єдині супутники – це уламки в космосі, чому б і ні? А загалом нам невідомо, як працювала навігація Pip-Boy, але я маю надію, що з часом нам відкриють цю таємницю. Pip-Boy дві тисячі вперше з'явився як стандартне обладнання для мешканців сховищ Vault-Tec. Ліцензований Бадом Аскінсом, він був обов'язковим для кожного, хто брав участь у підготовчих семінарах від наглядача сховища. Бо, звісно, хто б не хотів заповнити форму про розмір свого комбінезона та домінуючу руку перед апокаліпсисом.
Екран в нього був п'ять на три дюйма, монохромний дисплей, функції запису звуку та відео, мапінг, живлення від внутрішньої батареї Fusion, тобто ядерної батареї. У дві тисячі сімдесят сьомому році технології зробили великий стрибок вперед. Pip-Boy три тисячі став однією з найзручніших моделей користувачів. Його можна було носити як рукавицю з біометричним замком, що було і практично, і трохи незручно для знімання одягу. Загалом відомо про чотири модифікації Pip-Boy три тисячі. Були варіанти моделі Pip-Boy три тисячі, Pip-Boy три тисячі А із засувами для легкого зняття, три тисячі Mark чотири із оновленим інтерфейсом дисплея. Дата випуску дві тисячі сімдесят сьомий рік, перед Великою війною. Модель Pip-Boy дві тисячі Mark шість вийшла зі сховища сімдесят шість, допомагаючи новим мешканцям відновленні Аппалачі через двадцять п'ять років після катастрофи. В наявності було радіо, лічильник Гейгера, голографічний програвач, удосконалений компас із функцією відображення локацій. Дата випуску дві тисячі сімдесят сьомий рік із запуском сховища сімдесят шість. А тепер Pip-Boy три Billion, створений із цільного золота і інкрустований діамантами. Вперше з'явився у дві тисячі двісті вісімдесят першому році у Фрісайді, де Мік міг вам встановити його, якщо ви повернете до нього клієнтів з Омерти. Ван Бюрен, хоч і скасований проект, подарував би нам концепти унікальних Pip-Boy. Ліпіп три тисячі планувався як компактний варіант, а суперпідбой мав би вбудований монітор працездатності та редактор програм. Pip-Boy – це більше, ніж пристрій, це символ епохи до Великої війни, коли технології мали значення. І хоч пустка – це місце, де немає Wi-Fi, з Pip-Boy ви завжди будете на зв'язку сам з собою. Тож, якщо у вас є Pip-Boy, носіть його з гордістю, бо хто знає, можливо, саме він стане вашим головним козиром у битві за виживання, або ж просто класним аксесуаром для селфі. Роботи у всесвіті Fallout. Роботи у Fallout – це більш ніж просто металеві купи з болтами. Це повноцінні персонажі з характером, які виконують роль домашніх помічників, солдатів і філософів на колесах. Але одразу попереджаю, у цьому відео ми лише трохи пройдемося поверхнею. Якщо хочете окремий випуск із глибоким зануренням та детальним розглядом роботів, пишіть у коментарях. Адже ця тема занадто обширна і, як на мене, заслуговує окремого відео і, можливо, навіть не одного.
Що таке робот? Робот – це машина, створена для виконання завдань із мінімальним втручанням людей. Але у Fallout їхній функціонал вражає від приготування вечері до знищення цілих поселень супермутантів. І так, деколи вони навіть нарікають на своє важке залізне життя. Під час Великої війни роботи тільки почали з'являтися у звичайних домогосподарствах, і їх роль спочатку була доволі обмеженою. Військові та промислові об'єкти стали головними осередками їхнього використання. Але після війни роботи стали частиною виживання у пустці. Хочеш захистити ферму від рейдерів? Візьми робота-охоронця. Хочеш, щоб щось літало біля тебе в стилі зоряних воєн? Робооко до твоїх послуг. Роботи мають базове програмування, яке визначає їх дії. Але деколи трапляються і особливості, які додають їм характеру. Містер Хенді вічно оптимістичний, завжди радий допомогти, навіть якщо це обернеться катастрофою. Протектрон повільний, але незламний, він скоріше видасть штраф за порушення, ніж кине вас у бою. Штурмотрон швидкий, смертоносний і страшніший за ваших колишніх. Роботи Fallout часто мають характер, який виходить за межі стандартного програмування. Цербер охороняє гулів у підземному місті гулів у Fallout три, але щиро ненавидить їх. Якби не інгібітор, я б їх всіх знищив. Типове вітання. Робомозок, філософ на війні. Вони могли мене запрограмувати любити, але натомість запрограмували стріляти. Містер Хоробрий, Гуц Р Л три. Сержант із мріями про ідеальну дисципліну. Ідеально підходить для тих, хто живе за принципом ні друзів, ні ворогів, тільки нейтралітет. Роботи-пустки часто стають союзниками і ворогами, їх можна знайти на старих військових базах, у покинутих лабораторіях чи навіть відновленими поселенцями. Вони настільки адаптуються до умов пустки, що деякі з них працюють навіть краще, як довоєнні зразки. Деколи навіть здається, що у них більше волі до життя, ніж у половини жителів Мегатонни. Роботи Fallout – це не лише корисні інструменти, а й персонажі, які можуть дивуватися, лякатися або викликати сміх. Вони чудово у собі поєднують функціональність і передбачуваність. Але в них є особливості, і навіть ті, хто створені для служби, не завжди поводяться за протоколом. Візьмемо, наприклад, дворецького, містера Хенді у Fallout три, такий як Уодсворт, завжди радий допомогти, здається. Він весело промовляє: «Як можу служити, пане?» Але вже за мить бурчить: «Не те, щоб я дуже хотів».
Такі протиріччя характерні і для інших роботів, додаючи їм шарму. Роботи часто стикаються з завданнями, які не входять до їхнього стандартного функціоналу. І хоча вони намагаються, результат може бути не зовсім вдалим. Наприклад, Протектрон метро, він вб'є кожного, хто не має квитка, навіть якщо це турист із правильним дозволом. Майло, робот другого типу, містер Хенді, у Піті, зачинив своїх співробітників у комірчині через тривалий обід, прирікши їх на загибель. Без належного нагляду роботи можуть стати справжньою загрозою навіть для тих, кого вони повинні захищати. Один з найпопулярніших роботів Fallout, містер Хенді, розроблений General Atomic International. Вперше з'явився на ринку у дві тисячі тридцять сьомому році. У дві тисячі тридцять дев'ятому році вперше оновив програмне забезпечення, ще більше можливостей для вашого механічного слуги. В дві тисячі сорок другому році став героєм після землетрусу у Мексиці. Містер Хенді допомагав у порятунку людей. дві тисячі сімдесяті роки технології досягли піку і модифікації зробили його справжнім універсальним помічником. Його багаторазові модифікації перетворили його на майстра на всі руки. Він може і вечерю приготувати, і кімнату охороняти, але не давайте йому скальпель без вагомої причини. Роботи міцні та витривалі, особливо проти звичайної зброї, але як будь-яка електроніка, вони мають слабкості. Е М П – електромагнітні імпульси здатні швидко зупинити навіть найнебезпечнішого робота. Навички гравця. Використання науки або робототехніки через термінали чи підбой можна переналаштувати або вимкнути охоронців. Роботи Fallout – це не просто машини, вони мають характер, історію та величезний вплив на пустку. Чи вони вам друг, чи ворог, часто залежить від вас. Мрія Poseidon Energy Helios один. Helios один, побудований компанією Poseidon Energy, мав бути сонячним проривом. Його називали світанком золотого віку, джерелом енергії для Лас-Вегас Стріп і всього регіону. Але це ще не все. Helios один був лабораторією для двох надсекретних проєктів армії С Ш А. Архімед один – система наземної лазерної оборони. Архімед два – орбітальний лазер, супутник бомбардування для переконання з космосу будь-кого. Інакше, як казали на підприємстві, навіть лампочка в твоїй кімнаті спалить тебе за зраду національній безпеці.
Бригадний генерал Скотт Лоу особисто наглядав за тестами Архимедів. Результати вражаючі, але з нюансами. Система спрацювала так добре, що викликала двох з половиною хвилинний перепад енергії. Навколишні таємні об'єкти, такі як Hidden Valley, вона ж Прихована долина, і Black Mount, ще відома як Чорна гора, теж підсмажилися. Подальший розвиток цієї смертоносної іграшки зупинила війна. Можливо, і добре, бо сусіди Посейдон точно не були в захваті від таких сонячних зайчиків. Минуло кілька століть, і місцева гілка Братства Сталі знайшли Геліос один. Це було рішення старійшини Елайджі, або ж як я його називаю, Ілюхи. Він твердо вірив, що ця станція – ключ до військової переваги. Але не всі погоджувалися з цією думкою. І от у дві тисячі двісті сімдесят четвертому році нова Каліфорнійська республіка вирішила: ця станція буде нашою. І почалась війна. Ця війна тривала більше двох років партизанських боїв. У дві тисячі двісті сімдесят шостому році ен ка ер вирішила діяти рішучіше. Почалась операція «Сонячні промені». Братство, попри всю свою енергетичну зброю та силову броню, мали великий недолік. Їх було замало. Приблизно у двадцять разів менше, як солдатів ен ка ер, а підкріплень – нуль. Війська ен ка ер методично виснажували захисників, і зрештою паладин Макнамара дав наказ на відступ. Що сталося з старійшиною Елайджею? Він зник, залишивши братство під уламками своїх амбіцій. Коли закінчився бій, Геліос один перейшов під контроль ен ка ер, а братство відступило до свого бункера в прихованій долині, вона ж Хіденвелі. Геліос один залишився символом того, як передова технологія може стати причиною великих втрат. Коли ен ка ер нарешті захопили Геліос один, вони зітхнули з полегшенням. Але ненадовго. Братство Сталі вивело з ладу всі ключові системи управління та активувало системи безпеки сонячних веж. Здається, це більше схоже на пастку, ніж на електростанцію. ен ка ер, не бажаючи ризикувати ще більше, заблокували доступ до керуючих систем. Щоб хоч якось контролювати станцію, вони ввели протокол. Два термінали безпеки, два коди доступу і ніяких просто так зайшов подивитися. ен ка ер поставила головним інженером наркозалежного на ім'я Фантастік. Його досягнення – робота заводу на грандіозному одному відсоткові потужності.
Чувак, один відсоток – це ж результат! Ну звісно, один відсоток потужності від величезного комплексу, здатного випалювати міста, це саме те, чого чекаєш від найкращих кадрів ен ка ер. Щоб не дати фантастику випадково розкрити секретні військові проекти Архімедів, послідовники апокаліпсису добилися призначення Ігнаціо Ріваса для незалежного дослідження об'єкту. Але справжня мета для нагляду за фантастикою, щоб той не дізнався справжнього призначення об'єкта, а ен ка ер в результаті не використали його як зброю. Моя робота стежити, щоб він не зламав те, що не розуміє. І це складніше, ніж звучить. Геліос один приховує потужну секретну зброю – систему Архімедів. Але є нюанс. Якщо гравець активує лазерну оборону і всі присутні на станції солдати ен ка ер загинуть, то через два дні Легіон Цезаря заїжджає на Геліос один як до себе додому і встановлює контроль. Чесно, нам це місце навіть не потрібно. Ми просто хочемо, щоб ен ка ер боялися. Що цікаво, Легіон навіть залишає фантаста на станції. Мабуть, вони сподіваються, що той не зможе її зламати, навіть якщо захоче. Геліос один, до речі, базується на реальних сонячних електростанціях у Неваді, таких як Nevada Solar One і Іванпа. Це реальні енергетичні об'єкти, які поки що не мають військових лазерів. Ну, наскільки нам відомо. Геліос один – це не просто електростанція, це поле битви, спадок війни та потенційний інструмент для створення хаосу. Що з ним робити, вирішувати вам. Просто пам'ятайте, що з Архімедами жартувати не варто, або ж вперед спробуйте. Телепортація. Що це за магічна технологія? Це не просто трюк із фокусами або наукова фантастика. У світі Fallout телепортація має довгу і інколи дуже дивну історію. Для початку давайте визначимо. Телепортація – це миттєве переміщення матерії з однієї точки в іншу, без проходження простору між точками. Простими словами, ти був тут, а тепер там. Взагалі в нашому всесвіті термін телепорт було вперше вжито в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в газеті The Hawaiian Gazette. В статті про досягнення в області телефона і телеграфа описувалося гіпотетичне переміщення людини по підводному кабелю шляхом її розкладання на атоми та складання в іншому місці, віддаленому на тисячі кілометрів за лічені хвилини після відправки. Перший відомий випадок телепортації у світі Fallout відбувся ще в тисяча шістсот третьому році. І зробили це, ні, не люди, а інопланетяни. Тосіро Кого, самурай часів сьогунату Токугава, був телепортований прямо з Японії на борт Mothership Zeta або материнський корабель Зетта.
І це за допомогою матриці телепортації, інопланетного пристрою, що дозволяє миттєво переміщуватися між двома точками. Ось вам і перший випадок технологічного обміну культур. Наступний етап розвитку телепортації у Fallout ми бачимо у доповненні Old World Blues з Fallout Новий Вегас. У лабораторії такого собі мозкового центру Big M T народився прототип телепортаційного пристрою Transportalponder. Transportalponder працює просто, ти натискаєш кнопку і вуаля, ти вже стоїш на балконі так званої раковини у Big M T або повертаєшся назад до Mojave Drive. І все це без болісного витрачання часу або кришок на швидку подорож. Правда, є невеликі але. Якщо ти в бою, не працює. Якщо ти падаєш, не працює. І звісно, жодних спутників під час телепортації, будь ласка, це вам не вечірка. Transportalponder не такий вже й універсальний. Спробуйте використати його у Sierra Madre або Zion Canyon, і ви залишитеся там, де стоїте. Бо цей пристрій поважає кордони інших ді ел сі. Мабуть, телепортаційна магія потребує окремих ді ел ес для кожного регіону. Але якщо у світі Fallout є місце, де телепортація стала не тільки реальністю, але й повсякденністю, то це інститут. Але перш ніж ви почнете гуляти цим футуристичним раєм, вам доведеться попрацювати. Щоб потрапити до інституту, спочатку доведеться зібрати, ні, не багаж, а перехоплювач сигналу. Цей пристрій – дітище доктора Брайна Вірджила, колишнього науковця інституту. Він розробив його, щоб зламати унікальну молекулярну ретрансляцію інституту. Перехоплювач сигналу складається з випромінювача променя, пульта управління, рефлекторної площадки і релейної тарілки. Ці предмети потрібно буде будувати в поселенні за допомогою однієї з основних фракцій. Після того, як плани перехоплювача сигнала будуть передані Тінкер Тому або Проктору Інграму, можна побудувати перехоплювач сигналу. Всі об'єкти, які потребують джерела живлення, повинні будуть підключитися до однієї електромережі. Хоча квест просто вимагає, щоб усі частини були з'єднані разом в одній електромережі, краще принаймні розташуйте консоль поблизу платформи на відстані діалогу. Якщо частини знаходяться занадто далеко одна від одного, коли персонаж гравця стоїть на платформі, оператор ен пі сі може не мати змоги запустити послідовність телепортації. Після того, як ви попали в інститут, ви зможете скористатися послугами інститутського телепорту, але напевно ви помічали, що не відразу. І тепер поговоримо про штатний режим користування телепортом інституту. У звичайних умовах вам знадобиться чіп курсора, пристрій, який вживається прямо в мозок. Але, на щастя, доктор Медісон Лі вирішила не гратися з вашим черепом і встановила спеціальний модуль прямо у ваш підбой.
Тепер це просто один клік, і ви вже в інституті. Лише не забудьте перевірити, чи взяли ви з собою обід, бо у фракційних війнах можна забути важливі речі. Одна з фанатських теорій стверджує, що телепортація інституту базується на потужному радіопередавачі, здатному працювати на технологіях, яких ми ще не розуміємо. Саме через це доктор Вірджил сховався в сяючому морі, ядерна радіація і скелі створюють перешкоди для пристроїв інституту. Через це інститут його не може там знайти самостійно та телепортувати без взаємодії Верджила. Хоча це лише теорія, визнаємо, звучить переконливо. Інститут пішов далі. У Fallout чотири вони створили релейні гранати. Викидайте її, і на місце падіння миттєво телепортується синт першого покоління п'ятого рівня. Тож якщо ви завжди хотіли бути босом і викликати підмогу одним рухом руки, це ваш шанс. Телепортація у Fallout – це щось середнє між стародавньою магією та високим рівнем технологій. Але це точно вершина інженерного генія у всесвіті Fallout. Від викрадення інопланетян до хаотичних винаходів Big ем Ті. Але хто знає, можливо, наступного разу персонаж зможе телепортуватися навіть на місяць. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це занурення у світ з сюрпризом, не забудьте врятувати наш канал від цифрового вимирання. Натисніть на вподобайку, вона працює як кнопка Архімеда, тільки безпечніше. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше ядерних історій. А якщо хочете стати справжнім спонсором, то це як знайти силову броню Fallout. Круто і з плюшками. До нових пригод, сталеві серця! І пам'ятайте, у пустці виживають тільки підписники.